Доброго усім дня. Вітаємо вас у нашій студії колекцій е, модельних автомобілів. Е, Сьогодні чергові придбання. Хочемо з вами поділитись. Цікава ваша думка. Е, Сьогодні день був такий тяжкий, бо ми мали одні плани і в ітогі е, вирішили поїхати все-таки на полювання. І розпочнемо наше. У нас сьогодні з нами хлопці.
Всім привіт!
Привіт. Так, розповідайте, що ви сьогодні полювали.
Що ж, почнемо ми розповідати про одну з наших улюблених фірм. Це від Boargo. І в даному моменті це Lamborghini. І в даному випадку є одна Diablo, а в другому Countach. Е, ось так, в різному масштабі, якщо не помиляюсь, один вісімнадцять та один шістдесят.
Дві модельки, да, ось такі.
Так, е, ось перша Lamborghini повністю в жовтому кольорі. І з механізмом дверей можу вам продемонструвати. Ось, він відчиняється. Вона повністю утримує, так само тут. Тобто невеличкий дотик, і двері вже відчинилися. Цікаво, ось можемо відчинити ближче двигун, так, але він відчиняється.
Дві, від...
Зараз він тут трошки. Ось, все. Капот, на жаль, передній, в даному випадку це багажник, не, від-, не відчиняється. В даній моделі, тим не менш, все рівно. Деталізована модель, цікава. Так, зараз тепер ми продемонструємо вам наступну.
Трошки інший варіант. Ось.
Так. Це вона в такому ще гоночному вінілі. Ніби так для гонок Італія, там дев'ятий номер, прикольні диски. Більш-менш деталізована, тим не менш, модель така не сильно цікава. Так, зараз можемо відчинити ось. Так, там місце для певних предметів і ось так відчиняється. Дуже малий простір, тим не менш, також цікаво. І нам, звичайно, сподобались такі моделі, і ми з-, з-, зробили для себе ціль знайти подібну модель. І сьогодні нам доля нам посміхнулася, і ми знайшли, на мою думку, одну з найцінніших наших моделей, ось таку Lamborghini. Просто нереальна деталізація, е, насичено-насичено темний колір. І що можу ще сказати? Просто перлинка в нашому всесвіті машинок. Зараз буде хвилин невеличка пауза обзору цієї моделі, для того, щоб ви змогли краще роздивитися.
Так, і можемо продемонструвати її також салон та її можливості. Зараз ми зможемо відчинити. В даному випадку є і ззаді також, так, і також в задній частині.
Багажний відсік.
Зараз.
Відсік двигуна. Ну, тут посерйозніше, тут і вже
О, ось можемо продемонструвати запасне колесо, як воно все там максимально деталізовано, як в реальній машині. В самому салоні видні ремні для, без... для безпеки, щоб на величезній швидкості ви, ви залишилися в машині.
ми трошки привідкриємо, покажемо.
Так, ось. Так, можна тепер перед продемонструвати. Також більш детальний обзор буде на цю машину в нашому TikTok каналі. Переходьте по нашій ссылці в шапці профілю і можете б нею полюбу... позахоплюватись нею та так, нам Саша хоче показати.
Цю модель я купив за дуже малу ціну. Считає, скільки вона стоїть, то це ніякі гроші.
Да, до речі, нам допомогли.
Сьогодні ми її вполювали дуже дешево, але нам підфартило.
Так.
Сьогодні нам просто підфартило.
Тому що в даному, в даному стані машинка така коштує як мінімум п'ятдесят євро.
Е, Ця модель від фірми Buargo, тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмий рік.
Так, справді, відчутні роки. Фірма дуже популярна якісними машинами, і ось одна із них.
Італійська фірма.
Так, тому справді захоплюєшся, коли дивишся на такі моделі. Що ж, будемо переходити ми далі. Дуже красива модель подіб...
Чергове, да, продовження захоплення моделей. Сьогодні у нас, будь ласка,
від е, англійських фірм. Це Days Gone. І також одна з них це промоціонал модель. Зроблені ці моделі в Лондоні. Е, доволі деталізовані. Зроблені під вінтажні машинки, хоч зроблені вони в різних роках залежно. На жаль, інформації ми не знайшли. Тим не менш, будемо цікаві, будемо раді, якщо ви нам розповісте інформацію.
хтось володіє інформацією про дану фірму.
Так. Можемо одну вам продемонструвати, як вони дістаються.
Напишіть, будь ласка.
На жаль, ця дісталася нам без блістерової запаковки, тим не менш.
Ця з облістеровою упаковкою.
Так, ось можемо підкласти так і роздивитись. Загалом деталізація справді крута.
Ну, просто на вищому рівні. Модель, звичайно, не дуже тяжка, оскільки багато деталей в пластмасові, тим не менш, все рівно. Круто мати таку колекцію, таку машин. І загалом фірми, які зроблені в- з Англії і або Великої Британії, ну, тобто не менш, вони в рі- в різні часи були зроблені, щоб ви не думали, що я помилився. Справді рідкісні, тому що такі як Corgi, Dinky Toys, фірми, які справді рідкісні. І ця фірма одна із них. Можемо вам трішки ближче їх продемонструвати. Так, зараз я інші буду запаковувати в той час. У нас є, як ви можете пом- в минулій машині могли помітити, що це е, Twinings Tea Coffee, тобто це чай кофе, популярне в Англії. Тут Менстон, тобто це більше як реклама якихось цікавих фільм, е, фірм. Тому так.
Да. Добре, дякуємо вам за перегляд. Е, Ставте лайки, пишіть, хтось щось можливо знає про ці фірми. А, ламба. Ламба захоплює, да. Тобто тут, тут немає слів. Закохались, побачили, придбали. Дякуємо за перегляд. Е, Дивіться наші наступні відео. У нас є чергові цікаві придбання. Е, Буде цікаво. До зустрічі!
Всім пока.
Пока.